Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «ЧАС». У студії для вас працює Габріела Іванчев. На календарі п'ятниця, 17 жовтня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями завершується робочий тиждень на Закарпатті. Відкрили громадську вбиральню, комфорт ужгородців, вакцинація ромського населення, доступ до імунізації. Зеленський прибув до США разом із командою та провів низку важливих зустрічей з представниками компанії, що займається виробництвом системи «Петріот». Обговорили бойову ситуацію, удари Росії та посилення ППО і далекобійних можливостей України. З представниками обговорили співпрацю для посилення захисту України, потреби в протиповітряній обороні, ракетах і літаках F-16 на тлі посилення ударів Росії. Зеленський під час зустрічі з міністром енергетики США обговорив енергетичні можливості, потенційні проєкти партнерства та потреби для швидкісного відновлення пошкодженої російськими ударами енергосистеми України. Переговори з керівниками американських енергетичних компаній стосувалися підтримки енергосистеми України та довгострокової співпраці з конкретними проєктами для зміцнення енергетичних можливостей обох країн. О 20:00 відбудуться важливі переговори для України та складні для президента Зеленського. Очікуємо на позитивні результати. В Україні з'являться військові поліцейські з кийками, наручниками, газовими балончиками та зброєю. Вони перевірятимуть документи, затримуватимуть порушників і діятимуть на блокпостах під час воєнного стану. Також військові поліцейські забезпечуватимуть правопорядок у військах, контролюватимуть дисципліну, проводитимуть огляди, вилучатимуть докази та охоронятимуть військові об'єкти. Найімовірніше, взимку нас очікує сценарій 4 години без світла, 2 зі світлом. Наразі росіяни атакують енергооб'єкти у прифронтових регіонах невеликою хвилею одночасно з інтервалами по кілька дронів щогодини. Після цього масовані удари по генерації. Таким чином Росія хоче розбалансувати систему та спричинити каскадну аварію блекаут. У підсумку країна може опинитися у двох реальностях – дефіцитний схід і профіцитний захід. Частина громадян зможе одержати грошову допомогу, аби придбати дрова на опалювальний період. Допомогу на опалення надаватимуть внутрішньо переміщеним особам. Відповідне рішення вже ухвалив уряд. Щоправда, нову фінансову допомогу отримують ВПО, які є отримувачами пільг чи житлових субсидій, а також тих переселенців, які не одержали гроші від міжнародних донорів. Саме ці категорії внутрішньо переміщених осіб одержать гроші на придбання твердого палива на зиму. Середній розмір допомоги, яку переселенцям надаватимуть, становить 8 тисяч гривень.
На ці кошти зможуть розраховувати майже 32 тисячі дворогосподарств. Гроші переселенцям буде виплачувати пенсійний фонд після завершення виплат від міжнародних організацій у листопаді-грудні поточного року. До речі, значно більшу фінансову допомогу можуть отримати жителі тих областей, де проводяться або тривають бойові дії. Міжнародні донори надаватимуть одноразові виплати в розмірі 19 тисяч 400 гривень на одне домогосподарство. У центрі Ужгорода вкрай важлива інновація в міській інфраструктурі. На площі Театральній між ляльковим театром і набережною запрацювала перша модульна громадська вбиральня. Це наразі єдиний об'єкт для комфорту потреб жителів та гостей міста. Як усе працює, бачила Ірина Ковальчук.
Перша і наразі єдина громадська, ще й на додачі інклюзивна вбиральня запрацювала в Ужгороді. Мобільний санітарний модуль встановили у самому серці міста, на площі Театральній між Ляльковим театром і набережною.
Будь ласка, дочекайтесь підтвердження. Дякую, до зустрічі.
Нарешті Ужгород отримав довгоочікуваний сучасний громадський сервіс. Модульна вбиральня оснащена передовими технологіями і адаптована для різних груп користувачів.
Я насправді дуже рада, що вона з'явилася. Для мене це не сильно актуально, бо я тут поруч маю куди ходити в туалет. Але це дуже класно і вона інклюзивна, тому все супер. Сподіваюся, що будуть її доглядати належним чином, що буде приємно туди ходити. Це було місце громадського туалету в лапках неофіційного, так? Тому це дуже добре, що воно тут є.
Протестувати і оцінити вбиральню вже встигли й гості Ужгорода. Для туристів сам факт наявності у вільному доступі санітарного модуля важливо, адже раніше доводилося проситися в туалет у заклади, навіть купувати дрібничку в кафе, аби пустили.
Бачили?
Ось, ліворуч.
Недалеко.
Як вам така ініціатива?
Чудово.
З Хмельницької області, місто Нетішин. Актуально, в нас такого немає. Вони поставлені туалети, але, в принципі, ними ніхто не користується. Тому актуально, звичайно, у вас велике місто і це дуже зручно.
Багато туристів, багато людей, гостей.
Так, комфортно, зручно.
Як вам ціна 20 гривень?
Добре, класно. Всюди вони платні тепер, тому 20 гривень – це нормальна ціна.
20 гривень – ціна візиту у громадську вбиральню. Модуль під'єднаний до міських мереж і працює з оплатою карткою чи телефоном.
Прибирається кожну годину, тобто працівник приходить, дивиться і прибирає її, санітарно очищає. Дві прибиральниці у нас на роботі, тому і ціна 20 гривень відповідно, тому що треба їм платити і заробітну плату, треба платити за світло, треба платити за воду, крім того, розхідні матеріали, це і миючі засоби, туалетний папір, рушнички. Зрештою, Вбиральня відкрита в п'ятницю. З того часу її відвідало вже понад 200 осіб, але якусь статистику ще рано говорити, тому що працює хоча б там тиждень, місяць краще, тоді вже можна щось.
До послуг відвідувачів дві кабінки – звичайна та інклюзивна, аби був доступ для всіх.
Протестовано. Ми запросили протестувати на інвалідному візку людину, протестувати дану вбиральню. Все добре, все було протестовано, все підходить, якби зручно. Також вбиральня оснащена пеленальним столиком для мамочок, якщо є потреба перепеленати дитинку. Там є гаряча водичка, є опалення. Крім того, багато запитів, що робити, якщо буде відключене світло. Дана вбиральня оснащена батареями, акумуляторами, які тримають до 6 годин, можна користуватися нею, коли немає світла.
Ідея та її реалізація Ави Ужгород. Коштом компанії придбали і встановили мобільний модуль.
Наша ініціатива, зважаючи на докори, які закидувалися, що в місті немає жодної громадської вбиральні, ми вирішили спробувати такий для нас також новий проєкт. Локацію ми обирали довго, так як спочатку було одне місце передбачено, потім інше. Зрештою, виділила нам міська рада тут землю під громадську вбиральню. Земля передана нам в сервітут, ми за нею сплачуємо. Тож громадська вбиральня перша знайшла своє місце тут поруч лялькового театру. Чи плануємо ще? Ще важко сказати. Подивимося, як приживеться дана ініціатива, як будуть відноситися мешканці до майна, яке всередині, чи не будуть нищити. ЧАС покаже.
Вже працюють над інформаційними табличками та вказівниками, аби люди могли здалека бачити вбиральню і як до неї дістатися. Такий об'єкт – інвестиція в комфорт і чистоту міста. Ініціатори сподіваються, що він стане прикладом для подальшого розвитку громадської інфраструктури.
З доходів фізичних осіб, які працюють на Закарпатті впродовж січня-вересня поточного року, податкові агенти отримали та перерахували до зведеного бюджету майже 12,3 мільярди гривень податку на доходи фізичних осіб. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, надходження податку на доходи фізичних осіб зросли на 3 мільярди гривень. Варто зазначити, що понад 41% від цієї суми, а саме 5,1 мільярдів гривень, у своє розпорядження отримали місцеві бюджети Закарпаття. Решта податку на доходи фізичних осіб, а це понад 7,2 мільярди гривень, була спрямована до держбюджету. Саме податок на доходи фізичних осіб є головним бюджетотворюючим джерелом. Його питома вага сягає 49,3 у структурі зведеного бюджету області та майже 64,9 у структурі місцевих бюджетів, що підтверджує його стратегічне значення для розвитку громад.
За рік продукти в Україні подорожчали майже на 20%, повідомляє Держстат. Найбільше зросли ціни на яйця на 50%, фрукти подорожчали на 34%. Вартість соняшникової олії піднялася на 28%, а вершкове масло – на 23%. М'ясо додало в ціні на 24%, алкоголь став дорожчим на 6,6%, а тютюнові вироби – на 29,3%. Після фронту багато наших захисників і захисниць стикаються з проблемами слуху. Ці травми не видно зовні, але вони серйозно впливають на спілкування, роботу і психологічне відновлення. Щоб підтримати військових, держава реалізує програму безоплатного забезпечення слуховими апаратами. Як повідомляють у Міністерстві у справах ветеранів, у межах державного контракту закуплено майже 24 тисячі слухових пристроїв. Хто може отримати слуховий апарат безкоштовно? Ветерани і ветеранки війни, військовослужбовці з порушенням слуху навіть без встановлення інвалідності. Потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, щоб отримати направлення до сурдолога, пройти обстеження у сурдолога та отримати відповідний медичний висновок, обрати медичний заклад, що працює за цією програмою, та подати відповідні документи. Ужгород провів в останню путь 43-річного захисника солдата Сергія Вдовиченка. Сергій Федорович народився в Ужгороді. Багато років працював на Ужгородській швейній фабриці. У 2012 році одружився з коханою Оксаною, згодом у подружжя народився син Ростислав. Понад півтора року військовий вважався зниклим безвісти під час виконання бойових завдань. Він загинув 3 лютого 2024 року поблизу Мар'їнки на Донеччині. Прощання відбулося на площі Народній. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, друзі, бойові побратими, керівництво міста, військові та містяни. Поховали Сергія на пагорбі слави. Далі в нашому випуску інформація про ще одну подію.
Доступ до імунізації ромського населення. Розгорнули пункт, приготували необхідне обладнання та готуються до роботи. Тут фахівці проводять щеплення згідно національного календаря. Вакцини для дітей та дорослих від кору, краснухи та правця. Вже вдруге в місце компактного проживання приїжджає мобільний вакцинальний пункт.
Вакцинуємо вже з 10 години ранку. Черга як до сімейного лікаря, так і до педіатра. Акція дуже потрібна. Навіть говорити про неї, для чого ми це робимо, то ясно, щоб ми були здорові, щоб діти не мали інфекційних захворювань, щоб була, як то кажуть, у нас здорова нація, здорові дітки, здорові дорослі. І щоб ми по календарю щеплень провели всю необхідну процедуру, яка необхідна для того, щоб Діти і дорослі почували себе комфортно. На наші потреби і на наші звернення надається вакцинальний автобус з області завдяки пані Вікторії Василівні Тимчик. І ніяких перепон у цій роботі у нас нема.
Пацієнти отримують свою дозу вакцини в порядку живої черги. Лікарі оглядають, заміряють температуру та проводять імунізацію. Все у санітарних умовах та згідно вимог.
Іменно по профілактиці інфекційних захворювань, як захворювань, керованих засобами імунопрофілактики, для чого і проводиться профілактичне щеплення, так і всіх інших інфекційних захворювань. Для того, щоб стимулювати народ для проведення профілактичних щеплень, надаються мотиваційні пакети людям. Всіх вакцин, які необхідні для щеплення, є в достатній кількості з дотриманням холодового ланцюга.
Медики проводять щеплення, відповідають на всі запитання та заспокоюють тих, хто має побоювання щодо вакцинації.
Ми щеплюємо тут на місці, в таборі дітей. Ну, бувають різні випадки, що тут і на місці і зразу деякі діточки, якщо хворі, я їх оглядаю, призначаю їм лікування. Це дуже гарна і добра справа. Якось люди бояться, ну, батьки і старші діти бояться щеплень, не знаю чому. Хоча це дуже важливо для того, щоб діти і дорослі вакцинувалися. Це є профілактика від різних дитячих інфекційних захворювань.
Представники ромського населення активно долучаються до кампанії. Кажуть, що прагнуть подбати про власне здоров'я та здоров'я своїх діток.
Ми з села Домбоки, з маленького табора на селищі. І я хочу подякувати нашим лікарням і нашим докторам, що так вони думають за нас, що нам всі вакцини дають, що вони нас вставляють, що наші дітки, наші зрослі все получають, як має бути. Ну, я дуже-дуже їм вдячна.
Слава Богу, добре все нормально було, бо важливо було робити, бо не були ми хворі.
Ця кампанія стала кроком до зміцнення довіри між ромською громадою та медиками та вкотре продемонструвала, що вакцинація – найдієвіший спосіб боротьби з інфекціями.
Закарпатські правоохоронці спільно з оперативниками СБУ та прикордонниками Чопського загону протягом кількох днів заблокували дві схеми незаконного переправлення чоловіків призовного віку за межі України. Так, 9 жовтня поліцейські затримали 23-річного мешканця Мукачева, який організував нелегальний канал втечі за кордон.
Зловмисник підшуковував клієнтів з різних регіонів, розміщував їх у готелі на Закарпатті та детально інструктував, як перейти кордон через ліс. Вартість послуг становила від 7 до 9 тисяч доларів. Під час спроби переправлення двох чоловіків до Словаччини організатора затримали на околиці населеного пункту поблизу кордону. Ще одну схему викрили 12 жовтня. До неї були причетні двоє місцевих жителів віком 32 та 36 років. Вони планували переправити мешканця Бердянська поза офіційним пунктом пропуску та інструктували його, як поводитися у випадку зустрічі з прикордонниками. За свої послуги фігуранти вимагали 4 тисячі доларів. Усіх трьох організаторів затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За жорстоке поводження з твариною жителю села Франчиково загрожує до 3 років обмеження або позбавлення волі з конфіскацією майна. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом знущання над собакою у селі Фанчиково Берегівського району. Як раніше повідомляло видання, про жорстоке поводження з твариною розповіли місцеві жителі у соціальних мережах. За словами очевидців, ввечері 15 жовтня місцевий житель прив'язав собаку до мототрактора та тягнув його польовою дорогою. Постраждалого собаку забрали небайдужі громадяни, які надали йому першу допомогу та викликали ветеринара. У поліції відкрили провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Особу правопорушника вже встановлено. Наразі поліцейські готують матеріали для повідомлення йому про підозру. Міжгірський районний суд Закарпатської області розглянув справу щодо місцевого жителя, якого визнано винним у повторному керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння без права на керування. Як встановив суд, 12 вересня поточного року чоловік керував автомобілем іноземної реєстрації, маючи явні ознаки сп'яніння, запах алкоголю, порушення мовлення та координації рухів. Водій не мав посвідчення водія та відмовився проходити огляд на місці, так і в медичному закладі. Правопорушник вже неодноразово притягувався до відповідальності за подібні дії. Цього разу чоловік знову порушив закон, вчинивши два адміністративні правопорушення – керування без права повторного протягом року, керування в стані сп'яніння повторно. Суд призначив порушнику 10 діб адміністративного арешту, позбавив права керування транспортними засобами на строк 3 років, 11 місяців і 22 дні. Від імені державних установ у різних месенджерах, у батьківських чатах шириться нова хвиля шахрайства під приводом державної допомоги «Пакунок школяра». Людей просять заповнити анкету, щоб отримати виплату, але насправді це черговий гачок для крадіжки персональних даних і грошей. Подробиці далі у сюжеті.
Історія одна та сама, але по-іншому написане повідомлення.
Тут зазначається, що ви можете сформувати його на будь-яку вашу банківську картку, яку ви хочете, або, як в цьому випадку, лише для клієнтів Ощадбанку.
Шахрайські схеми навколо держпрограми «Пакунок школяра» активно поширюються Україною. Громадянам надходять неправдиві повідомлення у Viber чи то Telegram. Виглядають вони переконливо, є логотипи, згадки про пенсійний фонд. Людей закликають перейти за посиланням, заповнити анкету і начебто отримати допомогу. Однак
Ми бачимо повідомлення в одній з груп про жовтневу підтримку від одного з фондів і посилання, куди ми можемо перейти для того, щоб подати заявку. Ми переходимо за посиланням і ми бачимо сайт, де ми можемо отримати гроші. І тут є перелік банківських установ, де ми нібито можемо отримати гроші. Або прийде код на номер телефону, ми його введемо, і тоді ми можемо втратити доступ до нашого облікового запису. Гроші в подальшому з ваших банківських карток можуть бути списані. Також можуть бути відкриті кредитні ліміти, і гроші з цих кредитних лімітів також будуть вкрадені.
така поширена анкета через месенджери – звичайна фішингова пастка. Людей приваблює простота, коротке повідомлення, обіцянка грошей і офіційне посилання. Цього достатньо, щоб сотні користувачів переходили за лінком, не замислюючись. Кіберполіція наголошує, жодна державна програма не оформлюється через Viber чи Telegram. Так працюють тільки шахраї.
Протягом останнього часу фіксується звернення стосовно виплат, грошових якихось виплат від країн партнерів нашої держави. Також є зафіксовані випадки, коли люди потрапляють на шахрайство по так званою грошовою допомогою від держави як пакунок школяра. Чому це відбувається? Тому що ця ініціатива йде від держави, і люди мали би отримати гроші від держави для того, щоб забезпечити свою дитину, яка йде в перший клас. Однак шахраї користуються цим моментом і створюють свої підробні фейкові сайти. Якщо мова йде про пакунок школяра, як зазначає сама програма, її можна отримати тільки на платформі Дія. Тому, якщо ви хочете її отримати, ви заходите в свій застосунок Дія та формуєте там своє звернення стосовно виплати. Або якщо у вас за якихось технічних моментів немає цього додатку, ви можете піти до сервісного центру пенсійного фонду та самостійно в пенсійному фонді оформити цю виплату. Але ні в якому разі, ні на які посилання, які вам приходять від друзів, в Вайбері та інших соцмережах, не треба переходити.
Щоб не потрапити на гачок, експерти радять кілька простих правил. Не переходьте за посиланнями з чатів, перевіряйте інформацію лише на офіційних ресурсах державних установ. Не вводьте особисті дані на сумнівних сайтах. Вмикайте двофакторну автентифікацію в додатках банку. А от що робити, якщо ви вже стали жертвою шахраїв?
В обов'язковому порядку треба заблокувати карточки. Є два способи: це дистанційний через систему електронну або звернутися безпосередньо до банку своїми документами і чим скоріше заблокувати. Це перше питання. Друге питання – це в обов'язковому порядку написати заяву до органів національної поліції, дати свій паспорт, код, а також відповідно картку і інформацію про рух коштів у паперовому варіанті, про те, що дійсно було списано кошти. А після того в обов'язковому порядку необхідно максимально забезпечити блокування всіх карток. Після цього буде кримінальне провадження. Якщо кіберполіція все ж таки вжиє оперативних заходів і встановить цю особу, конкретно заподіючи шкоди, тоді безпосередньо буде кримінальне провадження по статті 112 Кримінального кодексу шахрайство, подати цивільний позов. Цивільний позов складається з двох позицій. Позиція номер один – це безпосередньо тверда сума, це заподіяння шкоди, це кошти, які вас вкрали. І друга позиція – це моральна шкода з доданням документів про те, що отримали психоемоційні перевантаження, стресову ситуацію.
У цій справі з шахраями кожна хвилина важлива. Не довіряйте подібним повідомленням, навіть якщо їх надсилають знайомі. Перевіряйте інформацію і зберігайте свої кошти в безпеці.
Понад 2000 пожеж ліквідували закарпатські рятувальники з початку цього року. Про це йдеться на сайті ДСНС Закарпаття. 2121. На жаль, історія пожеж повторюється знову і знову. Ті самі причини – недбалість, поспіх, зі мною не станеться. А потім дим, полум'я і втрати. Погляньте у це дзеркало і не станьте наступним його відбитком. А для цього потрібно лише дотримуватися правил безпеки, йдеться в дописі рятувальників. На перерваних ділянках автодоріг державного значення Закарпаття ліквідовують зсуви. Роботи з ліквідації зсуву на дорозі М06 Київ-Чоп, що проходить через Латірський перевал, що розташований між Закарпатською та Львівською областями, вже завершено. Наразі рух транспортних засобів повністю відновлено в обох напрямках. На ділянці дороги Нижні Ворота Воловець-Міжгір'я Воловецький перевал, де проводяться роботи з ліквідації зсуву, вже виконано близько 70% запланованих робіт. Роботи тривають і їх завершення заплановано до кінця жовтня поточного року. Закарпаття системно впроваджує національну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. До процесу активно долучаються громади, соціально відповідальний бізнес та комунальні заклади області. Доступними для всіх відвідувачів стають не лише громадські будівлі, але й об'єкти культурної спадщини – театри, музеї, бібліотеки, освітні та мистецькі заклади. Під час онлайн-зустрічі «Діалог влади та бізнесу» розповіли, як враховують потреби ветеранів, людей з інвалідністю та інших маломобільних груп, що вже зроблено та над чим ще працюють. Для ветеранів та цивільних з інвалідністю в області облаштували безоплатні адаптовані спортзали. Працює інклюзивна автошкола на базі УЖНУ, а фахівці супроводу ветеранів діють вже в кількох громадах, повідомив начальник управління з питань ветеранської політики ОВА Андрій Поляк.
Таким повідомленням завершую випуск новин п'ятниці. Дякую за увагу. У студії для вас працювала Габріела Іванчов. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І побачимось на цьому ж телеканалі. Бувайте!